Привіт на каналі. Сьогодні річ піде про Launchpool від біржі Bybit. Це, я вважаю, легкий заробіток, де ви вкладаєте свої е, либо монети, либо е, долари, біткоїни на стейкінг і за це отримуєте монети того проєкту, який тут, е, ну, якого тут подія Launchpool. Щоб попасти сюди з браузера, ми натис... ну, наводимо мишку на торгівля, Spot X і ось Launchpool. Заходимо сюди, і от тут будуть у нас проекти. Зараз це все завершено вже. Зараз вставляю відео, де я заходив в один проект.
Настав час застейкати свої е, либо монети, либо е, U S D T, для того, щоб в лаунчпулі отримувати монету того е, проекту, який там нам дає ці монети. Заходимо в лаунчпул. Так, і гортаємо, гортаємо. І ось у нас єна. І натискаємо кнопку "Заробляти на стейкінг". Я буду U S D T вкидати, так що натискаю U S D T, тут ставлю сто доларів, підтверджую. І все, підтвердити. Все, ордер є, все працює і, і все, можна переглянути свій ордер. Ось де наш ордер. Ось де єна.
Як ви бачите, все просто, без ніякого напряга. Кинули бабки, получили плюс, продали монети. Все, ви в плюсі, нічого не цьому не е, потеряли. Так що зараз вкидаю ще відос, де я вже получив прибуток. Так що дивимося.
Показую результат лаунчпулу від біржі Bybit. Е, Період стейкіння було у нас з другого по дев'яте квітня. Стейкав я сто доларів, за це отримав монетку Єна. Вдалося мені заробити тринадцять відсотків. Ось показую результат. Ось де монетка Єна, дали дев'ять і трошки монеток. Е, По нинішньому курсу це тринадцять доларів з копійками. Ось де мої сто доларів, які повернулися назад на рахунок.
Підписка на Launchpad, на Launchpool їх забрали і автоматичне виведення коштів Launchpool повернули. Монетки поки що продавати не буду, тому що е, проект масштабний, можливо побачити дуже великий ріст цієї монети. Ось зараз графік. Перейдемо до графіку, ось де графік у нас росте. Це денний, чотирьохчасовий, годинний. Ця монетка поки що тільки росте. Так що є можливість заробити більше. Все, хто залітав, той в плюсі.
Так, на цьому все. Я думаю, все зрозуміло, як участвувати, брати участь у таких подіях лаунчпулу. До речі, зараз немає, всі завершені лаунч, ну, проекти ці. Тут можна натиснути кнопку, і вам будуть приходити сповіщення про майбутні там події лаунчпулу. Далі ми перейдемо на TradingView і покажу, які монети я докупив завдяки цій просадці, яка була вчора на новинах Ізраїлю. Докупив я Ади, Оптимізму. Оптимізму докупив. Купив трохи єни, так як вона просіла, вон, бачите наскільки. Так, і купив я трохи філа. Так, філ теж купив. Так. Ну, це все я публікую у своєму телеграм-каналі. Закупки і, і також коли я буду фіксувати. Це все буде в телеграм-каналі, а також там різні новини, е, різні проекти, в які я заходжу, е, ну, торгівля, все, все в телеграм-каналі, так що підписуйтесь. Буду радий вас бачити в своєму телеграм-каналі і також на YouTube каналі. Підписуйтесь, ставте лайки, коментос якийсь. Все, на цьому все. Всіх обняв.